Боже, Боже, комусь не подобаються мої відео, хтось не любить мою відвертість в блозі, комусь не подобається мій одяг, зачіска, стиль, комусь не подобається моє життя, а комусь загалом не подобаюся я сама. І дуже добре, що таких людей мало. Зазвичай це літні жінки, як мені сказали, і навіть в моєму селищу їх трішечки є. Як добре, що більшість людей тут добрих, доброзичливих, правдивих, які не підставлять, які а, підтримають. І мені приємно це. А, дуже вам дякую, мої сонечки, що ви швидко приєднуєтеся до мого блогу сотнями. Дякую, що нас уже шістсот, і надіюся, за декілька днів ми будемо вже разом з вами стріміти. Дивіться, якщо я для вас виступаю в купальнику, якщо я а, позую в купальниках, то це не є злочином. Так навчила мене ще Тайра Бенкс. А, і їй належить знаменитий вислів: якщо не хочеш іноді сфотографуватися топлес або оголеною, ти не модель, ти не професіонал. Адже дійсно моделі не в розпусних, звичайно, позах, не в плейбойських позах навіть, але фотографуються оголеними. А якщо ж я зняла всього лиш купальнику, то я не думаю, що це злочин. А от в сусідньому містечку і літні жінки, і молоді дівчата, вони в тих купальниках майже кожен день приходять на Десну і засмагають. І ніхто за це нікого не осуджує. А, та й навіть в моєму селищі молоді дівчата частенько приходять на озеро скупатися. І навіть онучки тих, хто мене іноді осуджує. Ось. І якщо мій купальник викликає у вас осуд, якщо моє юне тіло також викликає у вас осуд, тому що я демонструю його іноді в купальниках, то, будь ласка, прошу йти геть з мого блогу. Далі, якщо я розповідаю якісь а, новаторські ідеї про штучну матку, а, чи виступаю проти абортів, чи також розповідаю про свою е, трішки шокуючу книгу, і вам це не подобається, то також ідіть геть з мого блогу. Але моя книга несе людяність і добро, пам'ятайте про це. Якщо вам не подобається, що я розповідаю деякі відвертості, то теж ідіть з мого блогу.